Друзі, всім доброго. Зараз у нас 9:30 години ранку чи дня. Сонячні панельки вирішив помити. Зараз вересень місяць. Жодного разу я їх взагалі не мив за рік експлуатації. Так, звісно, взимку, коли було відключення світла не було, то залазив сніг, чистив, ну, щоб хоч якось заряджати акумулятор. А ось за літо жодного разу я їх не мив. Мились вони лише природнім шляхом, тільки дощиком. Якщо от буде видно, ось вони у пилюці. І ось цю пилюку дощик змиває, а ось такі от крапочки. Це або птичка, або ще щось. Ну, ось такі дуже погано змиває. Але літо, день довгий, я на це не зважав. А зараз вже вересень, день стає коротшим. Вирішив помити панелі і порівняти, наскільки збільшиться виробітка електроенергії. Отже, зараз спустимося в котельню, глянемо на інвертор, скільки панелі дають, і швиденько помию панельки. Зараз у нас жодної хмаринки, щоб, так би мовити, провести тест такий, як впливає бруд на напрацювання сонячної енергії панелями. Так, отже, зараз панельки видають 680 Вт. Сонце ще підіймається і орієнтовно за 10 хвилин потужність зростає на 10 Вт. Отже, зараз у нас 9:35. Зараз буду намагатися хвилин як за 5 швиденько помити панелі і побачимо, наскільки зросте потужність. Отже, миємо панельки. О.
Так, отже, панельки помив. Для вас це якісь секунди, а в мене майже 7 хвилин часу це зайняло. Отже, дивимося на інвертор. Аж 790 Вт. Ну, майже 8 хвилин. Так, панельки ще мокрі. Я думаю, хвилинок через 5 ще зроблю включення. І, ну, побачимо, скільки вже тоді панельки будуть видавати. Ну, а так ось 100 з копійками ватт збільшилась потужність. Отже, пройшло ще хвилинок 5. Панельки вже не мокрі, панельки вже сухі. Вода випарувалася. До речі, зауважу, зараз у нас температура 26 градусів на сонці, тобто не жарко, панелі не гарячі, водою я мив теплою. Як мити влітку панелі, коли, ну, в день там на сонці і 50 градусів буває, панелі дуже гарячі. Ну, це, мабуть, треба або вранці, або ввечері. Отже, дві панельки Risen 540 Вт. Зараз у нас видають, зараз ми побачимо, видають 760 Вт. Отже, та не орієнтовно, а на 100 Вт збільшилась потужність панелей за рахунок того, що їх помили. Ну, це орієнтовно 10%. Тобто на 10% тепер панелі будуть видавати більше. Зараз туди. Панельки видають 706, о, навіть вже 750, гріються. 27,2 ампери видають. Максимум цих двох панелей 35 амперів. Кожна по 17 з копійками там ампер видає. У мене майже 11 година. Панельки видають 750 Вт. 760. І це якраз той час з 11 до 12, коли якраз на панелі сонце світить, так би мовити, під прямим кутом, не під прямим кутом, а якраз на них і світить. І ви скажете, а де ж кіловат? Кіловат, масив панелей кіловат, а видають лише 750 Вт. Ну, тут є певні чинники, які впливають на це. По-перше, температура. Зараз вже на сонці 37 градусів, а коли панелі гріються, вони зменшують Потужність, яку можуть видавати. Це по-перше. По-друге, кут нахилу у мене 30 градусів, це навіть для літку не оптимальний. Про зиму я взагалі мовчу. Але вони дійсно можуть видавати цей кіловат. І я бачив взимку, коли температура на вулиці була мінус, і кут нахилу такий самий ж 30 градусів для зими це взагалі не оптимальний кут. І вони видавали цей кіловат. Тому хочу, ну це принаймні у мене так. І хочу якби донести цю інформацію для тих, хто думає, що я там куплю панели там, на кіловат, на 2 кіловати, і вони мені завжди будуть видавати цих 2 кіловати. Ні, ну це оптимальний, треба, щоб склалися чинники, так би мовити. І я запропонував вам би рахувати, ну, віднімати відсотків 20-30. 20-30, але враховувати те, що і буває таке, що і будуть видавати вони. Певний час, коли будуть складатися певні обставини, вони будуть видавати свій номінал, але це дуже рідко. А на постійній основі треба завжди відкидувати відсотків 20-30. Але це так у мене. І в таких ситуаціях у мене, як зараз. У вас можуть бути інші кут нахилу, інші чинники якісь впливати. Отже, друзі, всім доброго!